Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення, а яке ви спочатку відгадайте загадку. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стінки, по п'ять братиків малих проживають в хатках тих. Що це, діти? Так, це взуття. А як тепер можна назвати магазин, де ми опинилися? Так, це магазин взуття. Давайте разом скажемо магазин взуття. А тепер давайте розглянемо картинки і назвемо, що зображено на них. Це кросівки. Повторіть, кросівки. Це туфлі. Це капці. Це чобітки. А це босоніжки. Молодці, малята! Все це одним словом можна назвати взуття. Повторіть. Так, це взуття. Взуття буває різне. Чоловіче, дитяче, жіноче, зимовим та літнім, осіннім та весняним. А зараз послухайте казочку. Прокинулась одного ранку Оленка, взула капці. Які ж вони були гарненькі, зручні та м'якенькі. Покликали подружки Оленку на вулицю, взула вона босоніжки та побігла на двір. Бігала вона, стрибала. Що б я без вас робила, подумала Оленка. Капці гарні, а босоніжки гарніші. Давайте разом повторимо. Капці гарні, а босоніжки гарніші. Але раптом почав накрапати дощик. Дівчинка побігла додому та взула туфлі. Тепер мої ніжки не намокнуть, босоніжки гарні, але туфлі гарніші. Повторіть, малята. Босоніжки гарні, а туфлі гарніші. Але коли прийшла зима, дівчинка взула чобітки. Які ж вони тепленькі, як добре, що в мене зручне взуття є. Туфлі гарні, але ж чобітки гарніші. Дітки, повторіть. Туфлі гарні, але чобітки гарніші.
Як гарно, що в мене є взуття, сказала Оленка, розставляючи взуття на полички. А щоб взуття завжди було акуратним, за ним повинно доглядати. Ось, малята, ми з вами і поговорили про взуття. А давайте пригадаємо, яке буває взуття. Вірно, чоловіче, жіноче, дитяче, зимове та літнє, весняне та осіннє. Ви великі молодці, а я вам кажу до побачення.